Вітаю, дівчатка! Сьогодні 24 січня і я починаю новий тижневий влог, але цей раз я буду записувати все, мабуть, в один день, все, що я зв'язала за цей тиждень, бо я останній раз знімала відео, мені здається, 19 січня або, може, 20-го. Тобто вже за декілька днів я зв'язала декілька виробів, ну, закінчила. І хочу з вами поділитись. Ви бачили у мене ось таку шапулю. Тут 30% кашеміру, 70% меріносу. Я її вже випрала, прала з ескаланом. Ось така в неї маківка. Якщо чесно, це був такий експеримент, бо я набрала стільки петель, стільки, скільки набрала на снуд. Ось у мене тут ще є снуд такий. От, і я поїхала і взяла з собою просто пряжу, і потім думаю, скільки мені набирати. І в останній момент я кинула з собою снуд, і потім просто порахувала, скільки було петель, бо цей снуд мав бути шапкою, а потім він став снудом. І тож я набрала так само 130 петель, в'язала на спицях 3, мені здається, чи ні. Я підпишу потім, на яких я спицях в'язала. Мені здається, 3,25. Так, ось такий у нього є пушок. Його чомусь на камеру майже не видно, але пушок тут дійсно є. Він такий легенький, і я знаю, що його буде більше, бо це тільки перше прання. Можливо, тут буде краще видно. Дійсно, ниточка дуже гарна. З такою ниточкою я в'язала сіренький светр своєму чоловіку. В попередніх відео я його показувала. Я його теж, до речі, буду трошки переробляти. Ну, теж і тут я не буду переробляти, а той светр буду переробляти, тому що я хочу зв'язати резиночку на машині, бо там кашемір все ж таки тоненький. Я в'язала тут в три ниточки, а там в одну ниточку, і воно дуже тоненьке, і все ж таки резиночка тягнеться, розтягується і виглядає не дуже. Тому резиночку я розпущу, <laughs> просто зв'яжу резиночку на машині і потім петля в петлю пришию резиночку машинну на такий светр. Отак я іноді роблю. Ну, виходить непогано. Я в'язала резиночку таку, мені здається, з такої самої ниточки, і навіть з кашеміру 100% я в'язала ниточку на машині, резиночку 2х2, і вона не розтягується так сильно, як якщо в'язати руками, незважаючи на те, що я в'яжу, ну, доволі так плотненько.
Я зараз покажу ще декілька своїх стареньких виробів, і ви побачите, що я дійсно доволі так щільно в'яжу. Так, що я шапочку буду закінчувати. Так, давайте я вам покажу ще для початку те, що мені прийшло з магазину Азулета. Це моє замовлення, яке мені дуже-дуже сильно знадобилось. Зараз я його розпакую і повернусь. Тож, мені просто захотілося щось таке цікаве чоловіку зв'язати. Бачите, да? Кольори всі прям як на підбор. Ось такий він зараз не передається, але, можливо, я потім зроблю фото в більш сонячний день. О, до речі, гляньте, як цікаво. Я ще не в'язала з такої ниточки. Це для шкарпеток 420 грам, вул, поліамід, тобто все стандартно, але саме з такої ниточки я не в'язала. Буду вам потім показувати, що вийде, але трошки пізніше, бо зараз я в'яжу хлопцям шкарпетки і часу не дуже багато. Ось така. І потім я побачила оцей, і все. Я думаю, треба робити замовлення. А почалося все з того, що я хотіла обрати пряжу на комбез для дитинки від 0 до 3. Це для моєї подружки. І скоро їй такий комплект знадобиться. Ну, для її дитинки, звичайно, не для самої подружки. От, і я не знаю, скільки пряжі потрібно. Це по 50 грам, тут 200 грам. Цікаво так виглядає. Теж колір не зовсім передається, він більш зелений, тобто він такий прям зелений з синім, не синій з зеленим, а зелений з синім. Дуже красивий, прям неймовірно класний. Я задоволена, мені сподобалось, що той колір, який я бачила в магазині, він співпав з тим, що я бачу зараз. Ви зараз не бачите його, я зроблю фото або підзйом, коли буде сонце, бо сьогодні сонце нам не обіцяють. Ось це придається також, ну, майже. Не так, звичайно, але якщо не прискіпуватись, то більш-менш. Я просто в захваті, дивіться, яка класна. Це така, наче імітація жакарду, мені здається, буде. Вау! Дуже-дуже класні кольори, ви бачите, да, що в мене, як завжди, трошечки несе на такі відтінки, на фіолетові, тут теж фіолетові, рожеві, яскраві. Ось така посилочка в мене. Далі буду показувати, що я в'язала на цьому тижні, а потім покажу, що я в'язала влітку, ще тоді, коли в мене не було каналу.
Цієї весни і на літо я в'язала собі ось такий светрик. Я, мабуть, його вже вам показувала, але не пам'ятаю, чи показувала я вам його повністю, чи просто фото. Ось так це виглядає. Мені захотілося чомусь такий собі зробити светр з цими бусинками. Це жемчуг, чи як правильно сказати. Це не справжній жемчуг, це на Аліекспресі я купувала, але виглядає, ну, досить класно для тієї ціни. І взагалі Аліекспрес — це така лотерейка. Але мені чомусь захотілося в якийсь момент, роки 3 тому, купити ось такі жемчужинки, не справжні, а імітація. І вони в мене лежали до того моменту, поки мені не захотілося зв'язати ось такого светра білого. Просто захотілося якогось ажурного або за ранами светра. І я просто <laughs> в якийсь момент побачила ще ось ці шишибрики. Оці. Це прям масло масляне. До речі, у мене тут ще зараз покажу, не дороблено. Але мене це не зупинило, я вже його одягала декілька разів. Бачите, золотенькі такі шишибрики, і вони сріблясті, біленькі. Можливо, я покажу, от бачите, я хотіла вишити. Ну, тобто я це вв'язувала, потім я зрозуміла, що воно не гарно виглядає, і вони плутаються. І я вирішила, що я це все вишью, але не вишила. Хотіла вишити один і другий через один, тобто в мене їх 4. Але так залишила і навіть забула про це, і так ходила, і мені всі робили компліменти, і казали, який класний светр. І взагалі я була в захваті, коли я казала, що це я сама в'язала. Ось бачите, яка класна лінія регланна. Дивіться, теж все, ну, це все взагалі у мене йшло якось з голови. Так буває, що я просто починаю в'язати, і потім така, або ще оце зробити. Почала робити ось ці малюнки, потім думаю, якось тут надто пусто. Думаю, зроблю оці <laughs> ще дирочки. А потім така, у мене ще жемчуг був. І я така думаю, ну, це не буде занадто. Поклала, коли вже зв'язала ось так, поклала декілька штук і вирішила, що не занадто. Можливо, ви вирішите, що занадто, але, ну, ви мене не переконаєте <laughs> все одно, навіть якщо ви мені це напишете, що це занадто, тому що мені прям вау, дуже подобається. А синенький я залишила, щоб не так було синьо в кадрі, бо чомусь, коли немає сонечка, в мені кадр синій. Ось так. Ось така резиночка. Це 100% бавовна. Всі ниточки я купляла в різних магазинах. Якщо я згадаю, в яких, я вам розкажу. Рукавчик 3 чверті. Якщо будуть фото на мені, я вставлю, якщо я їх знайду, а може і ні.
Ще ось такий топчик. Топчик-топчик в'язала я теж роки ще до вторгнення, я, мені здається, в'язала. І навіть з дівчатками ми в'язали, сумісно я робила в'язання. Зараз не передається, він майже дуже-дуже-дуже-дуже світленький. А насправді він трошечки більш яскравий, можливо, я вставлю фото. Але ось це теж я в'язала на літо таким моїм улюбленим способом. Починаю і по ходу вигадую. <laughs> Тобто я взагалі не знала, що вийде, і потім вирішила додати ось такі паєтки. Потім ще повторила декілька сегментів, а тут я зробила, і в останній момент я взагалі придумала сюди в'язати резинку. Тобто воно ось так тягнеться дуже гарно. Ось, і тут так само такі, а ні, не так само, знизу ось таке, <laughs> а тут ось таке. Воно не відпарене, тому воно ось так виглядає після прання. Тобто я просто зняла його з вішалочки, вішачка, тремпеля, якщо хочете. От ось так воно виглядає з виворотньої сторони, виглядає ось таким чином. Тобто просто я туди його протягла. Ой, не знаю, видно вам? Ось так. Це моя виворотня сторона так виглядає. Ось так. Це, звичайно, ось так. Зверху в'язалось. Я не пам'ятаю, мені здається, я тут донабирала петлі. Я пригадаю, якщо я вам скажу потім, <laughs> як я це в'язала. Так, ось так це виглядає. Ось так. І на плечі. Дуже гарно, якщо буде фото, я вам покажу. Мені здається, у мене є якісь такі не дуже фото, але може є якісь нормальні, покажу. А з цього светра, мабуть, взагалі почалось моє таке захоплення всякими рілсами, бо мені дуже подобалось знімати там якийсь процес, якісь шматочки і виставляти, бо дуже-дуже красиво, дуже ніжно виглядає. Я вам навіть не розказую, які це ниточки, <laughs> бо чомусь забула. Тут альпака, мені здається, меринос і щось ще. Я зроблю скрін з магазину, де я купувала цю ниточку, або спитаю продавця, бо це Дарівул, і у них не дуже багато артикулів, вона точно мені скаже, що це за ниточка, бо вона її постійно возить. Ось такі теж, це теж ті ж самі, оце моє захоплення цими бусинами, воно мене не покидає. Так, ось тут так само.
Ось так це виглядає. Так, бачите, ось таким чином. Ось так. Але цей светр, він у мене трошки з провалом, бо він трошки розтягнувся не так, як я планувала за зразочком, а під час прання і того, як я його один раз одягла, він розтягнувся, і тепер він занадто глибока, тут такий виріз глибокий. І я не знаю, що з ним робити, тому що з майкою якось не дуже виглядає одягати, а без майки це якийсь такий, прям Анжеліка якась має бути. І все одно, якщо я якось так нахилюсь невдало, то там все великолепно <laughs> виходить. І не дуже зручно мені його одягати, так, щоб я його одягаю або зверху якийсь піджачок, щоб якось так він просто був, бо тільки його мені, ну, треба, щоб його щось придавлювало, щоб він не болтався на мені, бо він з'їжджає. Або, можливо, я придумаю щось таке, якийсь цікавий варіант, можливо, зроблю якийсь, не знаю, можливо, я просто дов'яжу тут ще якимось ажурчиком, чи, можливо, якось знизу ось тут ажурчиком дов'яжу. Да? Ви зрозуміли, так, як наче ось тут щось, або тут більше, а потім отак не менше. Не знаю, що ви думаєте на цей момент, чи буде воно гарно виглядати, бо мені здається, це такий прям закінчений варіант. Чи буде це ок, якщо тут буде такий ажурний, з тої ж самої ниточки ажур. До речі, колір не передається, він трошки більш яскравий. Тут ще є люрекс, дуже тоненький. Пам'ятаєте, я вам колись показувала, я вам стільки вже наговорила, я вам показувала такий тоненький люрекс, який я використовувала з білою бавовною, і він дав такий ефект меланжевий і градієнтний. Ось з цієї серії такий самий люрекс, він невагомий, він майже не відчувається, але дає такий ніжний, ніжний фокус скаче. Зараз намагаюсь вам показати. Такий ніжний, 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 просто ледь-ледь помітний блиск. Дуже виглядає класно. Якби не оця ситуація, то взагалі був би ідеальний светр. Він тоненький, він майже не світиться, незважаючи на те, що він зв'язаний такими спицями, але чомусь за рахунок цієї пухнастості він так прямо як вертикально не світиться майже. Можна носити просто на білизну. Ну, я носила, але я не настільки смілива з таким вирізом ходити. <laughs> Тому на білизну можу, а виріз too much.
До речі, забула сказати, що оцю ниточку я купила і надихнулася тими комбінезончиками, які в'яже Танечка Клим. І вона мені допомогла розібратися з розмірною сіткою і допомогла з схемкою. І тепер я буду в'язати, скажімо так, вже хоча б трошечки розуміючи, якого розміру має бути на таку маленьку дитину комбінезончик. Можливо, навіть буде шапочка. Я сподіваюся, що мені вистачить на шапочку. Мені здається, 200 грам – це дуже багато. І тут не дуже вона товста, тобто вона така товстенька, але 125 метрів 50 грам, 250 метрів. В принципі, я думаю, що будуть спиці такі товстенькі, і мені має вистачити 200 грам на шапочку. І ще на шапочку, не тільки на шапочку, бо дитинка дуже маленька. Я думаю, що в мене все вийде і буде класний комплект. Так, далі я вам показувала вже ось цей, я не знаю, це кофта буде, топ. Мені здається, будуть рукава довгі. Так, бо я вже почала рукава. І ось так це виглядає. Знову не передається. Я чомусь підозрюю, що мені треба інший фотофон, тому що він якось на ньому дуже-дуже чи засвічує, чи кольори вибілює. І коли така несонячна погода, дуже сильно кольори змінюються. Я, звичайно, намагатимусь якось витягнути трошечки, але мені здається, що якщо прям сильно погано, то витягнути складнувато. Ну, це треба професійні якісь програми, а у мене на телефоні я все монтую. Тому, дівчата, ну, перепрошую, якщо вам дуже погана картинка, ви мені кажіть, що Юля, треба щось робити з картинкою, бо зовсім взагалі нічого не видно, нічого не зрозуміло і взагалі нічого не можемо побачити. Я поставлю ще фото, як це виглядає в нормальному освітленні. Вже я дійшла до підрізів і вже почала, хотіла в'язати у дві ниточки. І просила розмотати. І оскільки у мене тут виходило за кількістю петель 3, ну, якось не дуже воно співпадало з нижньою частиною по 20 петель на рапорт, і я скоротила до 16 петель на рапорт, і в мене їх тепер 4. Мені здається, так буде класніше і навіть цікавіше, якщо будуть трошки різні рукави і низ, але в одному, скажімо так, стилі, да? Одним малюнком, але трошки різні, тоді просто краще воно виглядає і мені підходить на рукав саме така кількість петель. Бачите? Ну, я дуже задоволена цією ниточкою, вона дуже красиво виглядає. Тут є ще шиприки зелені, фіолетові, і ще вона, хто не бачив, я покажу, вона ось так скручена, бачите, шишиприки різні, а іноді ще ось таке потовщення, бачите, з тоненької лавандової ниточки, ось таке потовщення, яке Робить такі прикольні, зараз покажу. Ось, бачите, ось так іноді виглядає. І воно іноді трошечки, а іноді прям такими плямками. Дуже цікаво, дуже цікаво. Зроблю фото при гарному освітленні і додам ще вам або відео. Так, і це я роблю два рукави, одночасно в'яжу, і потім вже буду, мабуть, буду робити такий виріз V-образний, але такий широченький, майже лодочкою. Це зараз у мене такі плани. Побачимо, що буде. Так, ну і ще покажу, я тут трошечки пров'язала, не дуже, ой, це виворотня сторона, це такі у мене здоровезні спиці 12. Дуже так цікаво в'язати, але через те, що в мене багато ниточок, а ще в мене пилосос ниточку з'їв, бо я забула, що я поставила на певний час і пішла з дому і забула підняти свої бобінки, вони в мене були на підлозі. Тому воно зажувало, не передається вам зовсім колір, але фактура, я думаю, передається, а фото кольору я вам вставлю або відео невеличкий підзйом, як це виглядає, воно дуже ніжне, дуже класне, трошечки виблискує, це буде такий прям закутатись, прям замотатись, такий класний кардиган, довгий. Я тепер хочу такий прям майже до колін, мені так здається, буде класно, з широкими рукавами, такими прям об'ємними. Побачимо, що <laughs> вийде, бо це я так зараз планую, а може я взагалі, не знаю, коротенький зроблю. Так, зараз я його бачу. Довгий, об'ємний, такий на літо, на прохолодну погоду, бо тут і бавовна, і альпака спушена, і паєточка, і ще люрекс ось такий я вже показувала. Да. Ось такий класний з шишибриками. Прям супер, він такий кльовий, він ще й виблискує, і самі оці виблискують. І, а, ні, люрекс у мене тут, а тут ще ось такий мохерчик у мене. Так, у мене ще мохерчик. До речі, зараз непогано передається, прям колір класно передається саме мохерчику, майже-майже так, як є, трошечки яскравіше, але він такий трошечки більш припилений, але в цілому дуже класно передається і такий пухнастий, незважаючи на те, що тут всього 30%. Класний. У мене його дуже багато, я не знаю, мені його вистачить, мені здається, ще й на якусь павутинку, або може кудись теж зміксувати. Класна ниточка, я недооцінювала її. Тут вона мені дуже подобається у цьому виробі. І взагалі я дуже рада, що я купила собі такі спиці. І я забула вам показати точно, я вам зараз покажу спиці 25 сантиметрів. <laughs> Ще одні мої величенькі, це людина, яка взагалом в'яжеть на 2,75, 3,5. Зараз підсіла на ось таке, і доволі складнувато мені в'язати саме довго, але в цілому дуже цікаво. Так, ось така у мене корзиночка, теж вона якось підходить під букет. Ось це. Так, не дуже воно охайно виглядає, але цей проєкт у мене лежить деякий час. У мене його замовили, але дівчинка не змогла, ну як ми з нею ще не приділились, це зразок, просто, щоб ви розуміли, це я розігналась, це буде ось такий зразок у нас. Тобто тут вже пів, мені здається, прям можна светр <laughs> зробити повноцінний на таку, майже-майже повноцінна ширина светра. Це в неї буде такий светрик, вона захотіла, ми думали, чи кардіган, чи светр, такий лодочкою, човником, мабуть, буде такий зверху виріз. Подивимось, що буде, бо ще вона не сказала остаточно, як робити. Вона тільки сказала, що точно светр вже, а не кардіган. Кардиган. Ось так виглядає полотно на спицях 25 см. Якщо було вам цікаво, так, тут не написано. Тут ось 25, бачили, як виглядає. І вони, до речі, доволі гладкі взагалі. Мені сподобались неочікувано, тут стик дуже класний, незважаючи на те, що це було замовлено колись на Алі. Ось так ось <laughs> цікаво виглядає ось таке полотно. Теж трошечки воно не передається по кольорам, але подивіться на розмір цих, і вони ж розтягнутися ще можуть, бачите? Які вони пухнасті, класні. Я вирішила в дві ниточки в'язати, бо зовсім тут шовк і мохер. Дуже класна пряжа, не пам'ятаю, де купувала, але якщо згадаю, то покажу. Дивіться, яка класна. Просто неймовірно ніжна. Я давала замовниці там багато варіантів, але вона закохалася саме у цей колір, і потім навіть по тактильно вона зрозуміла, що так, дійсно, не тільки колір, а ще й тактильно він класний, бо там були різні мохерчики, а це саме з шовком. Він класний. Так, мабуть, це все, або не знаю. Не знаю, мені здається, що вже все я вам показала. Ну, єдине, я вам не буду зараз знову показувати для хлопців шкарпетки, бо вони такі самі. Я зараз покажу ниточку.
Ось це. Ця ниточка приїхала через Катічку, але її мені, якщо я не помиляюсь, передали В'язальні сили України. Дівчата ВСУ для ЗСУ. Дуже вам дякуємо за цю ниточку. Цю я, на жаль, не пам'ятаю, я підпишу, спитаю у Катюші, це Катя мені надіслала, це теж на шкарпетки. Просто подивіться, яка класна. І мені сказали, що шкарпетки просто неймовірні виходять. Буду сьогодні або завтра вже, мабуть, з цієї бобінки в'язати, бо там в мене ще заправлена бобінка одна, і я її завершу і буду починати з цієї бобінки. Бачите, яка вона здорова? Подивіться, яка вона навіть в кадр не влазить. Тобто це одна долонька, дві долоньки, півтори долоньки, майже дві. Така величезна. Тут дуже багато буде шкарпеток. Хлопці будуть в теплі. Тут теж буде шкарпетки. Дивіться, буде дуже багато шкарпеток. Тому, дівчата, можливо, я буду показувати вам щось стареньке, те, що я в'язала і не показувала, тому що в мене не було каналу. Пишіть, чи цікаво вам дивитися щось старе, тому що зараз нового в мене дуже мало, а хочете щось вам показувати, поки в мене є настрій, поки в мене не ну, бо я потім взагалі можу закинути і не знімати дуже довго. Якщо не буду знімати, то мені треба якусь таку мотивашку. Кажіть, чи цікаво вам, і що саме цікаво, які саме вироби, шкарпетки, чи маленькі вироби, чи великі, чи, ну, взагалі, чи цікаво вам дивитися щось, що вже було зв'язано і, можливо, навіть було в використанні, але, можливо, якийсь мій досвід з того, як воно у житті, так, ну, чи воно катається, чи воно сідає. Ну, якщо цікаво, не цікаво, пишіть, будь ласка, щоб я знала.